Видання Axios, посилаючись на власні джерела, повідомляє про остаточну пропозицію Трампа. І до вашої уваги далі я зачитаю детальний перегляд так званих вигод для України та для Росії на думку Трампа. Отже, що отримає Росія згідно з пропозицією Трампа? Офіційне визнання, визнання Сполученими Штатами її контролю над Кримом, фактичне визнання її контролю над майже всіма територіями, окупованими з дві тисячі двадцять другого року, включаючи більшість Луганської області та окуповані частини Донецької, Херсонської та Запорізьких областей. Хочу підкреслити, що мова не йде про місто Запоріжжя та місто Херсон. Також а, Росія отримає обіцянку, що Україна не стане членом НАТО, скасування санкцій, запроваджених після дві тисячі чотирнадцятого року, розширення економічної співпраці з США, особливо в енергетичному та промисловому секторах. А тепер увага, а що отримає Україна? Україна отримає надійні гарантії безпеки, але уважно, за участю групи європейських країн та, можливо, інших країн-однодумців, але без участі Сполучених Штатів. Повернення невеличкої частинки окупованої Росії Харківської області, безперешкодний прохід по річці Дніпро вздовж лінії фронту, а також компенсації та допомогу у відновленні, але не зазначається жодних джерел, друзі, фінансування.